Вони обслуговували сферу громадських перевезень Риги, а зараз розширять можливості муніципального транспорту Чернігова. Ряд автобусів на Красній площі Чернігова шостого грудня бачили багато містян. Це допомога нашому місту від столиці Латвії. Передати їх громаді Чернігова приїхали віце-мер Риги та посол цієї країни Балтії в Україні.
Today we see another sign of uh, Latvian assistance
Сьогодні ми побачимо ще один приклад латвійської допомоги Чернігову. Я також хочу сказати про потужну допомогу від Латвії Чернігівщині і місту, бо саме сюди Латвія вирішила спрямувати свою підтримку у цей важкий час. Ми також намагаємося привозити сюди делегації з Латвії, політиків, активістів з неурядових організацій, на власні очі побачити, як краще ми можемо допомогти місту і регіону.
to Chernihiv and Chernihiv region.
Автобуси приїхали до Чернігова не порожні. В них всередині, окрім запчастин, гуманітарна допомога тим, хто її потребує.
During Latvian Patriot Week, uh,
Протягом тижня патріотів у Латвії мешканці Риги приносили гуманітарну допомогу, якою заповнили ці автобуси. Рига і Чернігів – історичні міста. Ми раді, що можемо вам допомогти. Ви люди зі щирим серцем, тому весь світ вас підтримує. Ми сподіваємося, що ви швидко відновите своє місто, і у вас буде шанс це зробити. Ми разом з Україною.
Слава Україні!
Попередньо ця гуманітарна допомога піде в пункти незламності через терцентр соціального обслуговування потрапить до потребуючих. Це не перша допомога Латвії Чернігову. Весною міністерка економіки цієї країни була з візитом і повідомила, що її країна надасть допомогу Чернігову на два мільйони євро. Це і модульне житло для В П О. Більшість з них вже у Чернігові, і недавно їх відвідав президент Латвії, а також дитячі майданчики, меблі й інше необхідне для закладів освіти нашого міста.
Хочу привітати всіх з Днем Збройних сил України, завдяки яким ми маємо можливість тут зустрічатися, адже сьогодні З С У – це гарант безпеки не тільки в Україні, а й у всій Європі. Я хочу подякувати нашим друзям з Латвії за їхнє велике серце, за щиру, вже не першу і не одноразову допомогу нашому місту. У нас є в Україні приказка «Друг пізнається в біді». Так от, так як народ Латвії відгукнувся на нашу біду і допомагає нам дуже щиро, для нас це дуже важливо. І справа не стільки і не тільки в цих автобусах і всій допомозі, яку ми отримуємо. Справа в тому, що це демонструє громаді міста Чернігова, міста Героя Чернігова, що ми не одні в цій боротьбі зі злом, нас підтримує весь цивілізований світ і підтримує не тільки фінансово, не тільки зброєю, не тільки політично, а й морально. І це, я вам хочу щиро сказати, це дуже багато для нас значить. Я вам скажу щиро, ми ніколи не забудемо цю підтримку, тому що вона оцінюється не автобусами, а оцінюється великою дружбою і вашим великим серцем.
В О міського голови Чернігова через віце-мера Риги передав вітання всій їхній громаді.
Дякую вам від громади міста і дозвольте вручити.
На знак нашої вдячності передав подяки ризькому колезі та послу Латвії.
Далі спільний огляд автобусів. Поруч прибули автівки, які давній друг Чернігова і очільник латвійського побратима Чернігова Огре везе на фронт. На Чернігівській площі друзі з Латвії роблять спільні фото. І з прапором Риги теж. З десяти автобусів «Соларіс Урбіно дванадцять», які своїм ходом приїхали з Риги до Чернігова, один потребує ремонту. Їм понад двадцять років. Проте вони ще можуть прослужити Чернігову.
Найближчим часом експлуатувати всі машини на лініях. Буде, як і має бути, якийсь сервісний інтервал обслуговування, тобто заміна олив, там, фільтрів і так далі. Тобто це як стандартно, як у всіх машинах. Але я ще раз кажу, що попередньо машини в непоганому технічному стані, зважаючи, звичайно, на вік.
На маршрути в Чернігові ці автобуси вийдуть ближче до Нового року. Зараз Т О і реєстрація. Колеги з Риги передали Ч Т У, що й коли вони замінювали, тож місцеві фахівці знають, з чим працюють. А от де саме вони курсуватимуть, поки вирішується. Про це управління транспорту разом з Ч Т У повідомлять додатково. Нині автобусів, які місто отримало як гуманітарну допомогу від партнерів, у Чернігові шістнадцять. Ними опікується К П Ч Т У. Вони працюють на їхніх маршрутах, посилюючи тролейбуси там, де пошкоджена мережа після бойових дій.